Ночі Росія вчергове атакувала нас із вами. Безпілотники ворожі летіли з шести напрямків. Більшість безпілотників збили. У повітряних силах заявляють, що країна-агресорка запускає сто тридцять вісім ударних дронів, сто десять винищені. Наша П П О на півночі, сході країни спрацювала. В одинадцяти локаціях зафіксовано падіння уламків. Деталі поточнюють. Та повітряні сили спростували інформацію про шістнадцять балістичних ракет, які прилетіли по ТЕЦ Києва тринадцятого січня. А, власне, тоді у столиці почалися серйозні проблеми зі світлом, теплом і водою. Це були дуже суттєві джерела електрики і теплопостачання для Києва. Водночас у повітряних силах, кажуть, ракет було значно менше. З усім цим будемо розбиратися. Юрія Ігната запрошую до бесіди. Це начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, рада бачити.
Так, доброго дня, вітаю вас.
Давайте розбиратися, бо ми ж хочемо розуміти, що, що ми побачили в останніх атаках. Не як наслідки, а ви як процес, як зміну. Якщо ми говоримо про те, що більше стали використовувати дронів з водойм, це і Чорне море, і Київське водосховище, це нова тактика, вдосконалення, інші кроки, спроба робити те, що вже було, і ми стали більше цього помічати. Що це?
Ви так почали з, власне, з того удару. Я думаю, що тема зараз несеться в інтернеті. Я думаю, я з цього почну і, і одразу про дрони скажу, що дійсно тринадцятого січня не було так саме по Києву таких прильотів, про які йдеться, шістнадцять балістичних ракет. Це були по дані по всій території країни. Над Києвом тоді знищили два «Іскандера М», ну і ще дві ракети в Київській області. Ну, власне, це не зменшує, звісно, ризиків і тих руйнувань, які Росія регулярно проводить саме по столиці та по інших регіонах. Звісно, що в інші дні були е, такі і прильоти, і руйнування. Але, власне, за тринадцяте січня, щоб поставити крапку, я думаю, що, скориставшись ефіром, треба сказати, що дійсно було. Тому журналістів треба, власне, скеровувати, коли є якась заява, можливо, хтось помилився, десь там переплутав дату і так далі. Тому треба звернутися до наших офіційних джерел. У нас на телеграмі командування чи повітряні сили є інформація щодо кожного удару щоранку. Ну і, власне, до,
Давайте по, так, так, до, до водойм повернімося з вашого досвіду.
до водойм. Ну, дивіться, водойми, от, чи Київське море, чи водосховище часто використовується, звісно, ворогом для прольотів засобів повітряного нападу. Ви згадайте перші дні війни, саме через гирло Дніпра, так, йшло, йшли повітряні атаки ворога, літаки, ударні групи росіян притискалися якомога нижче до землі, ну але ж розуміємо, що є певний рельєф місцевості, тому, власне, річка Дніпро теж використовувалась для, такі, для заходу ворожої авіації з території Білорусі, з території Росії. Таким чином і безпілотники теж використовують, власне, ландшафт місцевий для того, щоб бути менш помітними для наших радіолокаційних станцій, для того, щоб долітати до цілі, притискаючись якомога нижче до землі. В інших варіантах безпілотники можуть летіти, звісно, і понад чотири, там, п'ять кілометрів для того, щоб бути недоступними для наших мобільних вогневих груп. Все залежить від тактики застосування ворога в тому чи іншому випадку. Ну, щодо дронів, ще додам, звісно, що почастішали випадки застосування швидкісних дронів, то таких собі реактивних Б П Л А, яких там називають Герань п'ять Росія та інших типів. Тому з цим теж явищем, з цими дронами теж йде протидія серйозно, застосовується і тактична авіація, літаки еф шістнадцять, ну і зенітні ракетні системи, зокрема.
Пане Юрію, давайте проговоримо, вже раз ми почали про зміну і про доповнення, якщо можна так сказати, у тактичних діях ворога, то що ви спостерігаєте? Те, що ми називаємо масованими атаками, воно може бути розщеплено на багато рівневих пунктів. Що було, в якій кількості, які ракети, даруйте ще теплими, мало не з конвеєра росіяни запускають, чого у них є нормальний запас і так далі. Що ви бачите в комплексі? Зміна методики російських атак, нічого не змінилося, тільки кількість. Бо зрозуміло, що вони працюють на три цілі. Це виснаження П П О, це виснаження енергосистеми і інфраструктури міст і сіл, зрозуміло. Ну і третє – це паніка і бажання їх змусити нас капітулювати. Чого ми не помічаємо?
Ну, бачите, давайте про крайній удар, мабуть, поговоримо, тому що двадцять одна ракета була використана, але ракети різних типів, і циркони, і ракети Х двадцять два, і тридцять два. Це ракети, які рідко застосовуються, але все ж застосовуються. Ворог застосовує різні засоби повітряного нападу, десятки у них різновидів ракет, різних типів, наземного, повітряного, морського базування, ну також дронів, ми вже теж про це говорили, теж дуже багато, і вони, причому їх модернізують, особливо «Шахед» піддався вже дуже багатьом модернізаціям, і його роль, тобто він може використовуватись як і розвідник, як ретранслятор, так і як ударний Б П Л А, тобто зростає. Він показав себе ефективним засобом, як би там хто не говорив, але наше завдання їх знищувати, ці ефективні засоби, і протидіяти теж застосовувати інноваційні методи збиття саме цих засобів. Противник щодо тактики, ви бачите, що є у нас тактика такого удару, який має велику географію, от як цей випадок тринадцятого січня, ще раз згадаємо, це були удари балістикою, удари крилатими ракетами наземного базування. Ну і таким чином ворог охопив багато областей. Там по, по три, чотири, по п'ять ракет різних типів було в Запорізькій, Дніпропетровській, в Харківській, в Київській області. А буває, ворог всі свої ці засоби одночасно масований комбінований удар спрямовує по одному місту, як це часто було у столиці, для того, щоб Велика насиченість засобів, уявіть ще сотні і сотні дронів, які летять постійно щоночі, виснажують, звісно, що протиповітряну оборону, звісно, що доводиться інколи перезаряджати ракети в тих самих насамсах, чи айрісах, чи в петріотах. Це при умові, якщо є ракети. А ви знаєте, що нещодавно просто перед одним з масованих ударів виступав вже і президент України, говорив, що е, немає, немає чим е, захищати. От треба, щоб е, партнери, ну, якомога швидше нам надали ті засоби для того, щоб е, можна було відбити такий ракетний удар. І ці засоби напередодні удару і були надані Україні, за, за рахунок них і було відбито цей масований удар. Там були доволі непогані результати, близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків збиття повітряних цілей.
Давайте проговоримо про те, які технічні рішення чи інтеграція західних систем з вітчизняними розробками протиповітряної оборони дозволили збивати ракети типу Х, Х двадцять два, Х тридцять два, чотириста дванадцять. За вашу інформацію, виправляєте, якщо не так, було випущено Росією по нам саме цих ракет з початку повномасштабного вторгнення. Що, що маємо?
Ну, страшна ракета, зрозуміло, що близько тонни бойова частина, ми розуміємо, які руйнування вона приводить. Най-, найвідоміші випадки – це у нас Кременчук, пам'ятаєте, торговий центр, і Дніпро, де чи на весь будинок е, знесла цією ракетою. Е, Особливості: вона протикорабельна, вона для знищення розроблялася авіаносних груп із спеціальною бойовою частиною, кажу спеціальною, щоб там сильно зараз не лякати людей. Так, ну, і таким чином е, противник ці ракети із, із звичайною бойовою частиною застосовував багато наперед, на початку повномасштабного вторгнення. Оці два випадки, що я сказав, ну і також по акваторії Чорного моря, близько, близ острова Зміїний, по портовій інфраструктурі, по узбережжю Одещини теж прилітали ці ракети. Ну, модифікація цієї ракети новіша – це Х тридцять два, вона має дещо зменшену бойову частину, очевидно, але збільшена її дальність. Так, звичайні Х двадцять два до шестисот кілометрів можуть досягати по відстані, а вже Х тридцять два, за певними даними, має дальність до тисячі. Тому ракети, звісно, що небезпечні. чотириста дванадцять було за повномасштабне вторгнення, усього їх використано ворогом з літаків Ту двадцять два М три, це стратегічні бомбардувальники. І до цього числа, коли в нас було двадцять четвертого, так, коли було їх збито, дев'ять над Києвом, було збито лише три ракети. Зараз маємо вже в активі дванадцять ракет. Чому раніше не збивали? Відповідаю вже на питання, треба було, можливо, коротше це сказати, але я трошки розтягнув, щоб було зрозуміло до чого. Тому що атакує ця ракета по балістичній траєкторії, швидкість близько чотирьох махів, тобто чотири тисячі кілометрів на годину, і вона як балістика опускається на ціль. Що у нас збиває балістику? Зрозуміло, Петріот. Е, Петріоту потрібно бути в потрібний час, в потрібному місці, де атакує ворог, а де ворог атакував, я вже вам розповів. Тому, власне, вперше по Києву от такими ракетами в такій кількості аж дванадцять було завдано удар. Це дуже і дуже потужний результат, скажімо так, дев'ять із дванадцяти Х двадцять два. Ну, це було вперше дійсно.
Давайте ще проговоримо про роль е, засобів радіоелектронної боротьби, які з, е, наземні, які, ну, власне, використовуються на землі, для того, щоб нейтралізувати крилаті ракети і дрони під час останньої з атак. Як ви фіксуєте ефективність, неефективність і, певно, що які висновки з того, що ми можемо знати, були зроблені?
Знаєте, РЕБ у нас це така невидима зброя, так, на, її не, не видно. Її видно тільки на роботу РЕБ, відчутно на навігаторах в автомобілях, які ви можете опинитися десь посеред Тихого океану чи в іншому місці. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб протидіяти ворожим Б П Л А, які сотнями летять на Київ, протидіяти ракетам, які десятками теж летять. Я не говорю лише про Київ, про різні міста, тому що РЕБ у нас працює і на лінії фронту. Є різні системи, їх виробляє також і українська оборонка, ну і також наші західні партнери нам допомагають із системою радіоелектронної боротьби. Дуже ми не афішуємо ні на світлинах, там особливо, ні в інформації про роботу радіоелектронної боротьби. От, тому вона така і невидима, але дуже і дуже важлива. Тому в зведеннях ми завжди пишемо збито через дріб подавлено. Стільки-то, стільки-то цілей. От подавлення засобами РЕБ, спуфінг, всі знають, що це теж уже експертів багато пояснювали. Це те, що допомагає нам уникати потрапляння засобів повітряного нападу противника до, власне, міст, до об'єктів, які ми охороняємо.
Пане Юрію, дякую вам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.